Маленька лисичка найбільше у світі полюбляла гратися в хованки. Вийшла вона взимку на лісову галявину, а там вовчик з ведмедиком сніговичка ліплять. Пограймося краще в хованки, запропонувала їм лисичка. Я ховатимусь, а ви шукайте. Згода, відповіли звірята і заплющили очі. Не встигла лисичка сховатися за великими кучугурами, а вовчик уже тут як тут. Знайшов, знайшов, ось ти де. Причаїлася лисичка за пухнастою ялиночкою. А ведмедик побачив її та як закричить: «Ура! Ура! Знайшов!» Хм, як же ви мене знаходите? Здивувалась лисичка. Ха-ха-ха! А ось так! Засміялися звірята і показали на сліди, які лисичка залишала на снігу. Що трапилось? Запитала в неї мама лисиця. Лисичка розповіла про все мамі, і про те, як з друзями у хованки грала, і про те, як підвели її власні сліди. Приголубила мама донечку і запитала: «Ну, а хвіст тобі навіщо?» «Хвіст?» – перепитала лисичка. «Хвіст. Він потрібен лисичкам, щоб сліди замітати», – пояснила мама лисиця. І як я сама не здогадалась, здивувалась лисичка. Тепер мене ніхто не відшукає. І маленька лисичка знову побігла до друзів на лісову галявину. Адже найбільше у світі вона полюбляла гратися в хованки.